Це винограду десять кілограм.
Добрий день. По дев'яносто гривень виноград ось такий. Є різні яблучка. Добрий день. Ліза по двадцять п'ять, персик по тридцять, це на роздріб, якщо ви хочете собі взяти. Ось таке яблучко по двадцять вісім. Гренні Сміт. Ой-ой-ой, нічого, нічого, то я. тридцять п'ять гривень. Ось таке також тридцять п'ять.
На вісімдесят шість, хай буде?
От. Тут от є різне. І грушка по вісімдесят п'ять. Дякую, гарних продажів. Так, виноград. Ось така грушка бера по сто гривень. Ось виноград Молдова по дев'яносто. І от є різна бера. Є по п'ятдесят гривень, є по сорок, по сто гривень. І по вісімдесят є. Ось така. І по сто гривень. Ось така. Це. Ось такі є. Це також на вагу яблучка продають.
Маленький. І такі м'ягенькі досить.
Дякую за подарунки.
Ну, м'ягенький чемпіон.
Ось такі.
Я зараз якісь виберу візьму.
Фуджі. Дякую. Молдова. Ось така по сімдесят п'ять. Кишмиш. Кардинал по дев'яносто п'ять. По шістдесят. Ось така на гурт буде слива по сімдесят п'ять. Груша яка гарна. А по скільки така груша?
Така п'ятдесят п'ять.
По п'ятдесят п'ять. По п'ятдесят п'ять сорок. І ось така є менша по двадцять п'ять. Це ящиком, якщо брати. По двадцять гривень ось такі яблучка є. Отут також на роздріб ціни є. По сто гривень кардинал. Добрий день. По чому така грушка? По тридцять п'ять гривень вся? Вся по тридцять п'ять гривень, дивіться, яка гарна груша. І по сорок, і по тридцять п'ять, і навіть по двадцять п'ять є гарна така грушечка. І айва є, якщо комусь на варення треба, чи так. А по скільки такі яблука?
двадцять чотири гривні даю такі яблука.
По двадцять чотири. А ось такі яблука по скільки? В різницю, так. Так. По тридцять ось такі великі, гарні. Добрий день. А по скільки ось такий ізюм?
сто сорок, сто п'ятдесят, темніший сто сорок. А чорнослив? По сто гривень. А ще що у вас? А горішки у вас є? Горішків нема вже, продали. А ось така сушка.
вісімдесят гривень.
По вісімдесят гривень упаковка. Скільки така малина гарна?
Та й долар.
По, по скільки було? триста сімдесят, так? триста сімдесят. Ось така малинка є. А лохина? По триста. Хотіли лохину? Підходьте. Під дванадцятим навісом. М, гарний фраза. А фундук по сто десять сто двадцять. А по скільки ось таке фуджі?
То пані. двадцять п'ять гривень.
По двадцять п'ять.
Добиваю, бо додому хочу їхати. Поров.
Ага. А, а це?
Беру любе яблуко двадцять п'ять гривень. Ред чіф.
Любе яблуко двадцять п'ять гривень, так? О, подивіться, любе яблуко двадцять п'ять гривень.
Дивіться, кому ви знімаєте.
Голден, Red Chief. А скажіть, будь ласка, які, яку ціну яблуко? Яку ціну яблуко? Голден тридцять, Принц тридцять, Фруджі, Гренні Сміт, Гала двадцять вісім, груша і персик по двадцять вісім.